Крила нас до мрій несуть, ти єврей, тож гордий будь, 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 будь. Поруч друзі, і в цьому суть. Ти сміливий, ти крутий, світ теплом душі зігрій, грій, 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 грій. Ми готові завжди до рішучих дій. З нами вчися, з нами мрій, і до Тори шлях відкрий. Твій, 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 бути з Даркейну вибір мій.
Шалом, дорогі друзі! Ви слухаєте ваш улюблений подкаст з іскоркою, де ми вирушаємо в захопливу подорож єврейським сафарі-парком і знайомимося з найнеймовірнішими істотами з давніх історій Тори та оповідей наших мудреців. І зі мною, як завжди, мої чудові друзі Хана та Елік.
Привіт усім!
Шалом, шалом!
Минулого разу ми літали високо-високо з птахом Зіз. А сьогодні на нас чекає дуже особливий герой – Голем. Але перш ніж ми почнемо наш випуск, хочу сказати важливу річ. Голем – це не просто магічна істота, а скоріше справжній біоробот, створений не з допомогою машин, а з допомогою таємних знань та духовної сили. Він – жива істота, але зроблена не з плоті та крові, а з глини. Тому для нашого магічного сафарі голем – особливий експонат, адже це перша штучна істота, зроблена руками людини з допомогою сили Творця. А тепер нагадаймо, хто ми такі, і зробимо це, як завжди, незвичайним способом, через запитання. Хано, якби ти могла створити голема, як би ти його назвала та у чому він тобі б допомагав?
Я б назвала його Шалом, щоб він приносив мир та дружбу всім довкола. Думаю, він допомагав би мені малювати величезні картини на стінах, щоб усі могли їх побачити та усміхнутися.
Чудово! А ти, Еліку?
А мій голем називався Сміливець. Він боронив би всіх моїх друзів від хуліганів і допомагав би будувати найкрутіші будинки з лего, такі великі, як справжні.
Чи правда те, що голема створили, щоб він захищав євреїв?
Саме так, Хано. Найзнаменитіша історія Голема пов'язана з рабином Єгудою Льовом бен Бецалелем із Праги, якого називали Маараль. Він створив Голема для захисту єврейської громади від несправедливих звинувачень та різних небезпек.
Як він його оживив?
Рабин Маараль використав глибокі таємниці кабали і вставив голему в рот табличку з ім'ям Всевишнього. Або за іншою версією написав це ім'я на лобі голема, і тоді голем ожив.
А голем був добрим?
Так, голем був дуже слухняним і добрим, доки рабин контролював його. Але одного разу голем перестав слухатись і почав робити помилки. Тоді рабин змушений був прибрати табличку і перетворити його знову на глину.
Ой, шкода голема.
Так, Еліку, але мудреці кажуть, що історія голема вчить нас важливому уроку. Сили, які дає нам Всевишній, ми маємо використовувати мудро та відповідально. А зараз, друзі, трохи пограймо. Наша сьогоднішня гра називається «Рухайся, замри». Я називатиму вам різні дії, а ви будете їх швидко виконувати. Але як тільки я скажу «голем», ви маєте завмерти на місці, ніби ви перетворилися на справжню глиняну статую. Готові? Поїхали! Стрибайте на одній нозі! Кружіться навколо себе. Голем! Плескайте в долоні. Маршуйте на місці. Голем! Стрибайте високо-високо. Голем! Чудово! Молодці! Сподіваюся, що при слові голем ніхто навіть не ворухнувся.
Іскорко, а є ще якісь історії про голема?
Так, є інші оповідання, де мудреці створювали голема, щоб вивчати Тору та допомагати людям. У книзі Танія, яка написана Алтер Ребе, пояснюється, Що людина теж має оживити себе духовно, тобто наповнити своє життя добрими справами та вивченням Тори. Інакше людина залишиться големом, тобто не реалізує свій духовний потенціал.
А я можу створити голема?
Мудреці кажуть, що справжнього голема може створити лише людина, яка має глибокі знання і чисте серце. Але кожен із нас може стати трохи големом, якщо не буде щодня намагатися стати кращим і розумнішим.
Отже, ми всі маємо бути старанними та мудрими.
Саме так, Хано, і це головний урок з історії голема для нас із вами. А тепер домашнє завдання. Намалюйте голема таким, яким ви його уявляєте. Розкажіть чи напишіть, як би ви допомагали людям, якби самі були големом. Надсилайте свої малюнки та розповіді нам, і ми обов'язково обговоримо їх у наступному випуску.
А про кого буде наступний випуск?
У наступному випуску ви почуєте дивовижні історії про Тахаша. Ця істота схожа на єдинорога, але про це поговоримо вже в іншому випуску.
Я вже з нетерпінням на нього чекаю.
Дякую, друзі, що були сьогодні з нами. Продовжуйте мріяти, навчатися та допомагати іншим. До
До
До нових
нових
нових зустрічей!
зустрічей!
зустрічей!